Дівчата, привіт! Минулого тижня у своїй відеокульці я була з червоною помадою. Та ось вирішила поділитися тим, що для мене означає цей колір та що я відчуваю, коли він на моїх губах. Отже, червона помада, моє почуття до неї та мої відчуття від неї. Дуже часто, одягаючи червону помаду, чую від інших жінок: «Ой, як тобі личить, а от мені зовсім ні». Раніше це тішило та дарувало відчуття винятковості. Ми таке всі полюбляємо, правда? Я можу легко носити червоний колір на губах відносно недавно і дуже несміливо приміряла його на себе, боячись виділитись та привернути на себе зайву увагу. Потім, отримуючи компліменти, потрошку опирилася, підняла голову та почала вже сміливо хизуватися тією своєю помадою в очах людей. Щоправда, мені здавалося, що червона помада – це щось урочисте, особливе та святкове, тому потрібен відповідний вигляд та відповідний випадок. Але знаєте, я є відвідувачкою лазерхаузу, і там всі дівчата на рецепції обов'язково з червоною помадою. Вони милі, молоді, виглядають неурочисто, але дуже жіночно. Дівчата ніби візитка клініки, яка каже, що це світ жінок, і ми вам раді. В інших закладах я також бачила, як червону помаду використовують як частину уніформи. Такий досвід дав мені розуміння, що червона помада личить всім жінкам, незалежно від віку, кольору волосся та стилю. Однозначно, червона помада притягує увагу та виглядає святково. Жінка з червоною помадою ніби каже: я маю час на вбрання, бо це ще той виклик намалювати ці губи, та я маю ресурс привертати на себе увагу. Але головне, як для мене, жінка з червоною помадою впевнено себе ідентифікує як жінку. Що я маю на увазі? Розумієте, є певні атрибути, які відрізняють нас від чоловіків. Насправді, червона помада – це ж чисто жіноча тема. Це те, що виділяє нас та дійсно дарує винятковість. Це як відзнака жіночого привілею. Поряд з і сукнею та високими підборами. Ми просто так захопилися гендерною зрівнялівкою та максимальним комфортом, що геть забули про деталі, які роблять нас красивою жінкою. А краса – це наша сила. Тисячоліттями наші пращурки-жінки накопичували різні інструменти, які допомагали їм не тільки виживати в маскулінному світі, а ще й обирати собі кращих чоловіків для кращого потомства. Такі вже правила еволюції, та не ми їх писали, але живемо за ними й досі. Ми отримали в спадок макіяж, гарні вбрання, вихлясту ходу, кокетство, стрілянину очима та багато чого, що було перевірено часом та перфектно працює й далі.
Так, зараз, коли ми всі зайшли в обізнане буття, пір'я пави самі по собі вже не катять, і до них нам треба цікавий контент, як то кажуть. Але погодьтеся ж, ми зупиняємося та милуємося тими птахами, бо красиво ж, і пава про це знає. Ось і ми, жінки, знаємо, що коли причепурилися, одягнулися та ще й червону помаду не забули, на нас люди будуть озиратися та милуватися. А це дуже приємно та дуже наповнююче. Навіщо нехтувати тим, що дарує нам стільки привабливості? Навіщо нехтувати тим, що дарує нам стільки сили? Навіщо нехтувати тим, що робить жінку жінкою? Хай там як, але ж ми різні з чоловіками, погодьтеся. І то наша природа. Так, зараз і чоловік, якщо це не провокація до себе та суспільства, може виглядати як жінка, але тільки тому, що гендерно всередині він відчуває себе жінкою. Слава Богу, до нас дійшло, що це є нормально. Та жінка, яка із штанів не вилазить та бачила той макіяж де подалі, це теж нормально. Аби все це було чесно для кожної та кожного і комфортно для усіх. Але погодьтеся із тим, що коли йдеться про суто жіноче, саме ми народжуємо, саме ми дітей виховуємо, саме ми теплі слова та розуміння знаходимо. Ну і, звісно, саме ми себе прикрашаємо. Це все наша органіка. А щодо органіки чоловіків, саме вони йдуть воювати, саме вони роблять фізично важку працю, саме вони частіше щось винаходять, двигаючи прогрес. Виглядає утопічно, скажете ви. Та ні, базові речі ніхто не скасував. Знаєте, червона помада працює бездоганно. Так, часто ми не в ресурсі для привабливості, часто не маємо часу навіть згадати про ті наші губи. Але якщо трохи піднапружитись та зібратися, відкидаючи лінощі та закликаючи сміливість, то можна виглядати так, що будеш йти, а чоловіки, заглядаючись, падамуть горілиць та самі собою в штабеля укладатимуться. Справжнісінька головна героїня свого життя, впізнаєте? Ну, що скажете, дівчата? Що думаєте про це все? А у вас є в косметичці червона помада, а маленька чорна сукня у шафі? Як завжди, чекаю вас у коментарях. З вами була Ларіса Гуріна.